Бажаю здоров'я. На частоті 12284 поляризація вертикальна, символьна швидкість 27500, це супутник Astra, позиція 5 градусів східної довготи. Є канал Ми Україна. З 25 липня цей канал буде закодований в кодировці BIS. І ви бачите, отаке повідомлення з'явилося на екрані. Як ввести ключ? Заходимо. Як ввести ключ на прикладі ресиверу SAT Integral. Заходимо в меню Установка, меню емулятора. Воно ще може називатися патч меню. Далі вибираємо BIS, нажимаємо червону кнопку Додати, вводимо провайдер ID 1FFF, сам ключ 1A 4 C 0 0 0 0 0 4 3 F 5 B 0 0. Далі зберігаємо, нажимаємо ОК. Далі нажимаємо кнопку Info. Вводимо частоту 12284, символьна швидкість 27500 і ID-шка 1B3F. Зберігаємо. Сьогодні, я так розумію, канал ще працює у відкритому вигляді, але вже завтра він буде закодований. Користуйтесь. Дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба і слава Україні!